Правила дорожнього руху України. Пункт один десять. Вантажний автомобіль. Автомобіль, який за своєю конструкцією та обладнанням призначений для перевезення вантажів. Велосипед – транспортний засіб, крім крісел колісних, що приводиться в рух мускульною силою людини, яка знаходиться на ньому. Велосипедист – особа, яка керує велосипедом. Велосипедна доріжка – доріжка з покриттям поза межами проїзної частини вулиці та або дороги, розташована окремо чи суміжно з тротуаром або пішохідною доріжкою, що призначена для руху на велосипедах і позначена дорожнім знаком чотири чотирнадцять та горизонтальною розміткою один тридцять шість. Велосипедна смуга – смуга, призначена для руху на велосипедах у межах проїзної частини вулиці та або дороги, яка позначена дорожнім знаком п'ять вісімдесят вісім та відповідною горизонтальною дорожньою розміткою. Велосипедний переїзд – місце перетину велосипедистами проїзної частини в межах перехрестя або поза ними, позначене дорожньою розміткою один п'ятнадцять. Видимість у напрямку руху – максимальна відстань, на якій з місця водія можна чітко розпізнати межі елементів дороги та розміщення учасників руху, що дає змогу водієві орієнтуватися під час керування транспортним засобом, зокрема для вибору безпечної швидкості та здійснення безпечного маневру. Вимушена зупинка – припинення руху транспортного засобу через його технічну несправність чи небезпеку, яка спричинена вантажем, який перевозиться, станом учасника дорожнього руху, появою перешкоди для руху. Випередження – рух транспортного засобу із швидкістю, що перевищує швидкість попутного транспортного засобу, що рухається поряд по суміжній смузі. Власник транспортного засобу. Фізична або юридична особа, яка володіє майновими правами на транспортний засіб, що підтверджується відповідними документами. Водій – особа, яка керує транспортним засобом і має посвідчення водія, посвідчення тракториста-машиніста, тимчасовий дозвіл на право керування транспортним засобом, тимчасовий талон на право керування транспортним засобом відповідної категорії. Водієм також є особа, яка навчає керуванню транспортним засобом, перебуваючи безпосередньо в транспортному засобі.